І Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче, наш, що є, Сина, Небесом, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від на свіго, Твої царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!